Завершився ще один важкий тиждень. Можливо, ви й досі обдумаєте свої буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами у студії Володимир Гриневич. Як ви думаєте, що відрізняє успішну людину від невдахи? Успішні люди роблять щось добре, краще за інших і домагаються визнання. Невдахи не знаходять нічого, чим могли б виділитися. Ральф Уолдо Емерсон, поет і філософ, один з найвидатніших мислителів дев'ятнадцятого століття, написав: «Якщо ти напишеш книгу краще, ніж твій сусід, або прочитаєш кращу проповідь, або зробиш кращу мишоловку, світ прокладе стежку до твого дому, навіть якщо ти оселишся в глухому лісі». Деякі молоді люди, які виросли в країнах, де корупція стала нормою, а посередність лейтмотивом життя, починають думати, що неважливо, скільки зусиль вони докладуть, бо все одно не отримують винагороди за те, що роблять добре. Але це не так. Завжди хтось спостерігає, і рано чи пізно хтось зауважить твої таланти і дасть тобі можливість для розвитку. Якось хлопчик підійшов до архітектора, який стояв перед спорудженою ним будівлею і розглядав свої плани. Малюк посмикав чоловіка за полу жакета і соромливо запитав: «Як я можу стати таким же успішним, як ви?» Архітектор глянув на нього з посмішкою і відповів: «Купи собі червону сорочку». Хлопчик подивився на нього з подивом, нічого не розуміючи. Архітектор знав, що його відповідь незрозуміла, тому додав: «Підніми голову, бачиш того чоловіка в червоній сорочці?» Хлопчик кивнув, все ще нічого не розуміючи. Так ось, я спостерігаю за ним не перший місяць. Він відмінно справляється зі своєю роботою. Він найкращий з усіх, хто працює на мене. Коли мені буде потрібен помічник, знаєш, кого я покличу? Тепер хлопчик посміхнувся і кивнув, а архітектор продовжив: «Купи собі червону сорочку і роби те, що робиш як можна краще».
Бог створив нас, щоб ми були успішними, а не останніми, а першими у всіх наших починаннях. Не падайте духом, вірте в Бога і в себе. Не забувайте, Бог не спонсорує провали, а ви не невдаха. В Біблії про Даниїла та його друзів написано: «А всяку справу мудрости та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були у всьому його царстві». Прославляйте Бога, який так нас любить, що віддав свого Сина за нас. Ми настільки цінні для Нього, що Він вірить у наш успіх. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе зі словами подяки за те, що Ти кожному з нас дарував, Господи, талант і допоможи нам його розвивати. Допоможи завжди покладатися на Твою всемогутню руку і робити щось найкраще з нашого боку. Благослови нас у цьому і наших телеглядачів, і будь прославлений у всьому, що ми робимо для Твоєї слави. Амінь. Пам'ятайте, ви цінні для Бога, і Він вірить у ваш успіх. Серія уроків «Формула життя» допоможе краще збагнути Божу волю щодо вас. Щоби отримати ці уроки, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти ви бачите на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!